На базі муніципального фізкультурно-оздоровчого центру Івано-Франківська розпочались змагання у рамках чемпіонату міста з міні-футболу. Матчі проходять у новому залі комплексу.
Приємно, що це було відкрито в новому залі, який був зданий до Дня міста, дякуючи, ну, міській владі, міському голові Віктору Анушкевичу, депутатам міської ради, голові спорткомітету Віталію Матешкові. Цього року до Дня міста був відкритий зал. За літо ми його вдосконалили, довели його, як говориться, до кондиції. І зал зараз, ну, як по оцінці спеціалістів, які тут вже грали перша ліга команду «Ураган», Б К «Frankivsk», баскетбол, зал е, підлягає всім стандартам, навіть можна грати міжнародні зустрічі. Це вже другий чемпіонат міста по мініфутболу. У нас приймають тридцять дві команди, це рекорд. Того року у нас було дванадцять команд. Цього року в новому залі, як бачите, така велика кількість команд. І це приємно. Приймають участь всі торічні команди, це всі приміські села, колективи, радіозавод, газ, газ, газфірма і багато інших колективів міста, які навіть важко перелічити, бо їх є тридцять два. І ще є бажаючі.
Про необхідність та мету чемпіонату міста розповідає голова міського комітету фізичної культури і спорту.
Чемпіонат відбувається вже другий рік поспіль. Хочу сказати, що власне міська федерація футболу в нашому місті є одна з найактивніших міських федерацій. Вона проводить регулярні чемпіонати, кубки як для дорослих, так і для дітей. Це дуже важливий момент. І хочу сказати для всіх, хто нас слухає, що власне з аматорським футболом, футзалом і міні-футболом у нас все гаразд. Тобто є можливості для того, щоб всі бажаючі мали можливість позмагатись, починаючи від ветеранів, закінчуючи найменшими віковими категоріями дітей. Було б тільки бажання і тільки треба слідкувати за інформацією, яку надає міська федерація футболу. Головна мета чемпіонату – це в першу чергу популяризація футзалу серед мешканців міста, сіл міської ради. Друга мета – виявлення безперечно здібних молодих людей, яких можуть побачити тренери-селекціонери і запросити в якісь клуби, які грають уже на більш вищому рівні. Ну і найголовніше – це популяризація здорового способу життя, що зараз є найважливішим, найактуальнішим питанням для нації Україна, яка, незважаючи на всі якісь економічні трудності, все-таки тягнеться до здорового способу життя, і такі змагання є цьому позитивним доказом.
Чемпіонат триватиме протягом кількох місяців.
І ми закінчимо чемпіонат десь в середині лютого, навіть може в кінці лютого. У нас чемпіонат проходив три етапи, три групи у нас розділені по десять команд.
З тих десяти команд, з тридцяти двох команд, десять команд кращих виходить в першу групу, потім в другу групу і третю. І всі йдуть в друге коло, де будуть по першій команді будуть оприділені, в першій групі будуть виділені чемпіони, по других і третіх групах просто будуть такі, ну, як би говориться, утішні ігри для того, щоб люди могли грати до кінця чемпіонату.
У футбольних змаганнях беруть участь спортсмени-аматори не молодші шістнадцяти років, а водночас у місті проходять і інші турніри з футболу, до яких долучаються усі вікові категорії. чотирнадцять івано-франківських спортсменів-скороходів повернулися зі змагань, що відбулись у місті Мукачево. Знайомтесь з медалістами.
Змагання в Мукачево були не дуже легкі. На дистанції п'ять тисяч метрів я зайняв третє місце. Ще міг ліпше пройти, але так вийшло. І я на наступний день ще йшов дистанцію два кілометри, на якій зайняв перше місце з великим відривом.
шість-сім тренувань на тиждень – це мінімум для спортсмена, який прагне досягти призових результатів. Іноді тренування відбуваються двічі на день. У такий спосіб підготовки тренується і інша призерка Іванна Данилюк.
В Мукачеві я йшла дистанцію на п'ять тисяч метрів. Е, вона була доволі, ну, для мене тяжка, тому що ну, ну, для мене була тяжка, і суперники в мене були доволі сильними. Прийшли по кандидату. Я вибрала на цій дистанції третє місце.
Президент Федерації легкої атлетики Івано-Франківської області зазначає, що Кубок України та Кубок Карпат зі спортивної ходьби – змагання складні і результати, які завоювали івано-франківські скороходи, досить успішні.
В місті Мукачево дев'ятнадцятий рік поспіль відбувся Кубок України та Кубок Карпат зі спортивної ходьби, де брали участь дванадцять обласних центрів нашої України, які розвивають цей вид спорту. Хочу сказати, що команда Івано-Франківської області була представлена чотирнадцятьма спортсменами. Шестеро спортсменів здобули призові місця. Хочу відзначити окремих спортсменів, які проявили високу волю, проявили характер і таким чином принесли золоті нагороди для нашої команди. Це Ганна Суслик, яка є представницею школи вищої спортивної майстерності, яка на даному етапі зберігає за собою пальму першості в своїй віковій групі серед дівчат тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого — дев'яносто шостого років народження, яка є кандидатом на участь у чемпіонаті світу дві тисячі тринадцятого року серед юнаків і дівчат, який відбудеться в місті Донецьку. Також хочу відзначити хороший виступ Олексія Соловія, молодого спортсмена, який на двох дистанціях виступав. Перший день він змагався серед хлопців старшої вікової групи для команди і здобув навіть призове місце. Це надзвичайно похвально. В другий день він впевнено переміг у своїх ровесників на значно меншій дистанції дві тисячі метрів І тим самим доказав, що він є талановита і цікава дитина, яка тренується і виховується в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі. Ще четверо наших спортсменів здобули призові місця. Це вихованці Рожнятівської дитячо-юнацької спортивної школи. Також у нас були представлені спортсмени з Калуша і, звичайно, спортсмени Івано-Франківської обласної спортивної школи. Загалом команда Івано-Франківщини здобула п'яте загальнокомандне місце. Це пристойне місце, враховуючи той факт, що на даному етапі ми ще не маємо дорослих спортсменів, які виступають в категорії чоловіки та жінки, тому ми найближчим часом будемо працювати над тим, щоб зберігати нашу молодь і доводити все-таки до дорослого рівня.